Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Нестабільний робочий графік – це не лише про постійну втому і нестачу часу для рідних. В довгостроковій перспективі це може мати негативні наслідки для вашого здоров'я. Про це говорять нові дослідження науковців. Люди з мінливим графіком роботи у віці п'ятдесяти років мають гіршу якість сну, нижчі фізичні й розумові реакції, а також депресивні симптоми у порівнянні з тими, хто працював без перевтом. Загалом дослідники дійшли до висновків, що наслідки нестабільного графіка роботи були гіршими навіть за тих, хто був взагалі безробітним. То, щоб подбати про своє здоров'я у майбутньому, лікарі радять як мінімум оптимізувати умови сну, дотримуватися графіку і засинати у прохолодній кімнаті. Допоможе зменшити негативний вплив нестабільного робочого графіку на ваше здоров'я ще відмова від вживання їжі у пізній час. Першого чоловіка, якому пересадили генетично модифіковану нирку від свині, виписали з лікарні. Пацієнта звати Рік Слейман. У дві тисячі вісімнадцятому він вже переніс трансплантацію, отримавши орган від людини-донора. Втім, через п'ять років нирка почала відмовляти. Згодом медики запропонували пацієнту пересадити орган від свині. Операція тривала чотири години. Лікарі обрали нирку такого ж розміру, що й людська. Для того, щоб нирка була сумісною з організмом пацієнта, її перед тим генетично відредагували, щоб видалити шкідливі гени свині та додати певні людські. Подібні трансплантації від генетично модифікованих свиней в минулому зазнавали невдач, але успіх цієї операції називають історичним досягненням.